Включила туман і айстри позаливає. І тут же в мене туї, тут глобал ростуть декілька штучок, а там високорослі. А сама хочу, боже, тут скільки насіялось портулаку, ну я, може, його й не буду збирати. А цей який декоративний, що квітує, то обов'язково треба великий уже зібрати. І, мабуть, треба оце насіннячко лишити, оцю айстру, така непогана. Ну, оце ж взяла відерце, а цей портулак, який бур'ян, його теж треба. Так, що це в мене тут вилізло? Ну, можна засунути, хоча я тут прибирала. А це так, сполю не знаю, може не приживеться, бо це ж вибрати нереально. Тут страшне, скільки його насіялось. Ну, що трішки, хоч половину оцієї діляночки я прополю, просапаю, щоб встигло воно чи засохнуть. Ой, навіть оцей портулак, який бур'ян, і той повилазив. Це я його збираю. А цей, думаю, може ж він засохне, хоча я не впевнена, звичайно. Ну, всю трояндочка, це то, що Тьома Вікі подарував. І тут же ж і волога земля, чого вона засохла. Ну, ви бачили, такого квітувала, все було добре. І вона засихає чомусь. Що їй не так? Це Віка розстроїться, звичайно. Вона її. Та я сама її дуже хотіла. Так, тут я садила. Живці в цьому році, друзі, може тільки в мене, не знаю. Ну, живці дуже погані. Які не садила, в мене ще такого ніколи не було. Завжди гарні, ухожені. А зараз щось таке робиться. Ну, побачимо, що воно буде далі. Хочу ж подивитися, як оцей портулак, що я сполю, декоративний. Чи він далі прийметься, чи ні.
Оці очітки повзучі теж дістають. Ну і я буду продовжувати таку працю сьогодні, поки тепло. Так я відкрию пробочку, хоч гляну. Здається, щось є, щось живе є, ну чи ось земля. Дивіться, я ж заливаю тут конкретно. Не прогребеш. Так, ну, вже як буде. Щось воно таке робиться з цим кліматом, незрозуміло. Так, хоча б мені половину тут насіяло страшне. Хоч половину цього зроблю, потім відпочину. І троянди треба позрізати, які вже відквітли. Ух, роботи вистачає. Ну, я буду продовжувати. Ой, мамочка рідна, тут скільки понасівалося. Каже Наталя, я говорю, у мене скільки портулаку оцього насіялось декоративного. А вона каже, так то ж він цвів і вже насіявся. Кажу, в мене ні один не цвів. Я <laughs> кажу, всі зривала і вам приносила. А Наташа каже, та щось він мені вже почав не подобатись. Каже, зранку поквітує і все. А далі, каже, йду на роботу, квітує. В обід уже нема, не квітує. Ну, кажу, такий він є. Ну, хоч, кажу, зранку. Ну, хотіли, тепер перехотіли. Кажу, виведете. <laughs> Будете так, як я оце виводить. Ну, ми тут хочемо з Вікою, не знаю, як у нас вийде. Оце цю частинку закласти агротканину. Та потім не знаю, коли там що далі. То я думаю, вона мені, ну коли це, може і в жовтні, не знаю, переговорили трішки, поки що, а там буде видно, що вроді мені сюди так приблизно 63 квадрати треба, а це не дешево.
Ну і я працюю. Переставила туман сюди на ці квіти. Ну, що таке? Чого не так? Ну, не дуже. Там такий тиск був хороший, швидко залило. Ну, а зараз, ну, все рівно з півгодини польє, а тут вже скоро заквітують мої хризантемки, які вижили в цю спеку. Тут полью шланги. Тут залило добре. І помідорчики оці залило. От. Та нічого. Ну, хризантеми в цьому році високі оці зовсім позасихали, хоча я заливала. Ну, в основному зараз айстри, ну трішки тут ялівці, які виживуть, побачу восени, що з ними буде. І як я тут буду планувати. Ну, тут оцю частину травою засіять, вирівняю, засію. Буду брати паркову. Є паркова якась висока, є невисока. І потім буду газонокосілкою тут косити, і малечі тут буде добре. Ну, тут треба добре вирівнювати. Та потихеньку. Он, красуня ходить. Так, сполола я оцю частину, не вибирала, вибрала тільки портулак, оцей бур'ян. А цей, що декоративний, думаю, може засохне. Сьогодні тут поливати не буду. І ось Вікина трояндочка квітувала. Дивіться, 2 дні вже засохла, незрозуміло чому. І там, ну, якби під низом я прополола, то там волога. Ну, я так думаю, що це під'їв той гробак зараза. От, дві хризантеми засохли тут теж. І он одна, бачу, теж буде засихати. Ну, я завтра полью, це ж хай воно, чи післязавтра. Ну, побачу, як воно засохне, так і зразу ж позаливаю тут. Мені треба тут жовтеньку хочу лишити. У мене тут два види жовтої. І я хочу її, щоб залишити. Ну і поки що так я на цьому тут лишаю. А, треба мені сюди ще ниточку прив'язати, яка це сфотографувати треба, мабуть. От, бо сподобалось і Наташі. Я брала, дітям ставила, ну, цю айстру. Це з лісу мішечок торфу привезла. Ну, листя, і ті шишки, листя.
От, для чого? Тут в мене є молоденькі туєчки, туди їх і під гортензії. Це ж під кислю. І що я хочу зараз іще зробити, не знаю, хоч половину від ціля прибрати оцю плитку. Туди під стіло там акуратно складу. Ну, бо мені треба тут живці самшити висадити під пляшечку. Ну, а потім уже буду відпочивати. Все, перенесла до однієї плитки туди і тут перекопала. Тепер мені треба, не знаю, скільки порахую, та штук 18, як і там, я ті 4 заберу, пересажу там, де в мене за парканом позасихали, щоб вони були в тон. Ну, а тут уже не знаю. Може, в мене там є які величенькі, що можна буде, ну, за парканом, щоб оцей ряд посадити. Тут я і поливаю частіше, чим там. І вони приживуться під пляшечками. Що ти там чихаєш? Ну все, тепер відпочиваю. Ввечері, може, там полью за парканом. А що з отим камінцям? <laughs> Тьома сказав, нехай вони пригодяться. Ну, ладно. Подивилась, я хотіла тут закласти оцією плиткою, а вона то потріскана, то, ну, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук таких рівненьких, а то половинки. Ну, мабуть, вона сюди не підійде, треба буде потім взяти і закласти як слід. А цю можна пустити десь на доріжку. Може, отам, де у мене астри, отак зробити доріжечку, якщо мені вистачить. Там 12, здається, 12 погонних метрів у мене там, де айстри. Ну, коротше, подумаю, як воно і що. Добре було б ті ноги купити. Ну, це ж не дешево, а їх там багато треба. Ну, все, виключаю, йду я воду і піду відпочину. Ти підеш додому, Фендюшка? Підеш додому? Кажи, піду, ти будеш іти, і я піду. Що ти там уже гризеш, понаходила? Чудасія. 5:30 вечора. Все позасихало у мене тут. Думала, сьогодні просипаю. Ну, по часу не виходить, треба заливати. І зараз я, поки ще тепло, і тиск води хороший, я позаливаю все тут. Ну, а завтра, може, як підсохне, чи післязавтра, тоді вже просапаю, трішки підпушу.
Все позаливала. Так, спішила, спішила, спішила. А чому спішила? Зараз розповім. У Наташ якісь родичі були, і вони їх проважали. Кричить: іди яблука збирай. Кажу, Наташ, дополиваю і прийду. Темно буде. Ну, кажу, та зараз не буде темно. Ну і оце я вже тут полила все. І іду, беру відро і йду по яблука. Малюку треба пюре робити. Ну, гарно залила, завтра можна і не паритися сюди. Так, незрозуміло, де збирати, нікого нема. А, ти тут? Наташа, де збирати іти?
Ну, ось тут, отам.
Де бачиш, да?
Да, там і собирай.
Ви відпочили? Чи ні?
Я проплакала.
<laughs> Я зрозуміла.
Люся дзвонила.
Да, в них там все в порядку.
Угу.
Поняла, пішла я яблучка збирати.
Іди.
Ідемо. Кажу, випусти мене ось сюди через ці ворота, бо Наташа мені кабак дала і відро яблук навіть там попадали. І важко ж мені обходить. Ідемо. А вона каже.
А ось об яблуко пропустила. Забери його, то зимою той святик з'їсть.
Я не побачила, Наташ. Ой, красавиця.
Я б його скоро.
Да, та, оце бабулі роботи, як завжди.
Ну так, а ти вже ж перебила оті маленькі.
Вони стоять, вони як золото стоять, навіть ні одного гнилого нема.
А,
То я в першу чергу оці зроблю, а ті ще хай полежуть.
ага. Ти бачиш, ті, значить, хорошо держаться.
Угу.
Давай.